Усім привіт! Присіла трішки записати, вигрузити вам, тому що коли вигружаю, я сама прям ще більше розкривається потім інформація. Дивіться, тільки починаю записувати, відразу хаос зовні відбувається. Всі починають проходити повз мене, щось їде, щось шумить. Але все-таки я хочу вигрузити цю інфу. Зараз, можливо, трішки відійду десь. Буде так. Знаєте, зараз дуже швидко відбуваються процеси розпаковки. Те, що було вчора актуально, сьогодні воно вже стерлося, тому що прийшла нова інформація, прийшли нові розпаковки, і хочу з вами поділитися. Те, що відчуваю, те, що відстежую. Я відчула, що абсолютно вся інформація, яка подається, вона подається моїм тілом. І звернула увагу на те, що раніше ми з вами дуже сильно працювали над тим, щоб піднятися вверх, да, щоб енергія піднялася вверх, в верхні чакри, тому що вверх, да, з'єднуємося з Богом. І зараз я чітко відчуваю, це кожної ночі відбувається, кожної ночі в мене дуже такі цікаві процеси, які, ну, фізичним <laughs> оком пояснити неможливо, тому що воно, знаєте, як фантастика виглядає. Ну, не знаю, як виглядає, але мені так відчувається. І я відчуваю, як ця енергія зараз почала спускатися вниз. І воно настільки важливо, таке враження, знаєте, що сам дух, <laughs> присутність духа почала прогружатися в самому тілі. І я побачила, що... Тобто, дивіться, виходить, ми піднімаємося вверх, відчули свою божественну іскру, а тепер нам цю, тримаючи ось це всередині, ось цю іскру всередині себе, ми себе опускаємо в самий низ, в саму темноту. І чому ми постійно боїмося? Я сама це проходила і знаю це відчуття, коли, знаєте, от страшно, ось ця темнота, матерія, да, темна матерія, щось темне. Нам малюється в голові це як щось страшне, невідоме, як зло якесь, да? Але насправді воно взагалі не так. І я це настільки зараз почала відчувати, коли ти сидиш, і ця енергія, вона от відчувається, да, от в тілі якийсь зажим, страх, наприклад. І для того, щоб цей страх розчинився, тобі треба йому здатися. А коли ти здаєшся, ти відчуттями прогружаєшся в саме дно, в самий низ, в саму темноту, в пустоту. І в цій пустоті воно розчиняється. І в цій пустоті, в темноті, тобі здається, що не видно нічого, але серцем, ось цією божественною іскрою, ти бачиш все. Крізь ось цю пустоту і темноту. І в ній, чому нам страшно? Тому що воно виходить за рамки нашої фізичної форми. І коли ми втрачаємо ось цю фізичну форму, нам стає страшно, тому що втрачається ідентифікація самого себе. Тобто ви стаєте ось цією безкінечністю, ось цією точкою темною, да? Де немає що підстелити, да? <laughs> Немає опорки. Опорка тільки ось ця внутрішня божественна іскра і ось ця довкола темнота. Тобто ваша сама присутність, ось ця божественна іскра, вона відчувається як присутність. І в цій присутності довкола тебе просто матерія, темнота. Матерія – це темнота, темна енергія. Чому темна? Тому що вона низьковібраційна. Тільки в низьковібраційній енергії може проявитися якась форма тверда. І нам це здається дуже страшно. Так ось, до чого я це все вела? До того, що зараз знання починає знання приходить через тіло. Не через верх, навіть не через ченнелінг, да, через цивілізації, як там, ви цим і є. І прям, знаєте, от всередині просто ти це знаєш, ти це відчуваєш, і саме тіло тобі розкриває всю інформацію, все знання. Тобто сама матерія проявляє тобі ось цю істину, ось це внутрішнє знання. І не треба там підніматися вверх, не треба, ну, я не знаю, воно просто, <laughs> бачите, навіть слова не можу підібрати.
До чого я це веду? До того, що, знаєте, от не просто так в цій невідомості твоє тіло тебе кудись направляє. І ось ця опорка, яка в мене була, да, сакральний танець, він зараз мені настільки відкривається по-іншому, через тіло. Саме тіло дає ось це знання, як в собі відчути ось цю присутність духа, ось цієї живої енергії, пробудити її, вона вже пробуджена, нам просто, знаєте, як розпаковка йде. Це нам головою здається, що ми якісь не такі, <laughs> але насправді все так. І для того, щоб доторкнутися до цієї живої енергії, треба, знаєте, прям спуститися в саме дно, в самий низ. Самий низ, матка, матерія. Те через той портал, через який заходить жива енергія. Це той портал безкінечний, да? Який ми дуже сильно боїмося, тому що в ньому і народжується життя, і в цьому порталі і життя зникає. І воно нейтральне, там немає ось цього окрасу добре-погано. Це просто як якась, ну, як між часу, портал між простору, між дуальності. Ось. І сьогодні от якось так фокус мого сприйняття, фокус мого зору потрапило в відео, де розповідалося саме про ось цей, про кістку нижню, да, хрестець називається, да, таз. Таз, низ, копчик наш, да, де в ось цих, саме в ось цих, боже, як це пояснити? Саме в цій частині тіла знаходиться запакована наша інформація. Спляча інформація про нас самих, про все, про світобудову, абсолютно про все. І чим більше ви в це дно ниряєте, в цю пустоту, в цю невідомість, в цю бездну темну, але з божественною ось цією присутністю всередині, вам страх, він розчиняється. І, знаєте, за страхом завжди стоїть ось це розширення. Да? Тобто, ніби ось цей страх розчиняється, і вам розкриваються нові якісь грані, горизонти, об'єми.
І це настільки глибоко і настільки по-справжньому. І мені дуже подобається цей стан і це відчуття, коли ти присутній в своєму тілі, коли тобі тіло саме говорить, саме видає тобі знання, але твоє завдання слухати його. Та? Ну, <laughs> навіть нема кому слухати, але якби розшифровувати для себе свою мову внутрішню, вібрацію, внутрішню вібрацію. І я бачу, наскільки зараз ось цей сакральний танець, да, в який заходимо ми з вами, він прям, це дуже глибокий такий спосіб в собі пробудити живе, згадати в собі живе. Поки що люди це, знаєте, поверхнево сприймають, тому що настільки фокус звик чіплятися за поверхневе, за щось блискуче і гарне, просунуте, наприклад. Да? І між цим не можуть вони схватитися і відчути цю глибину, і побачити, а що в цьому приховано. Да? Тому що це прям, ну, <laughs> поверхнево ти не можеш це побачити. Навіть відчути поверхнево ти не зможеш. Це прям треба, знаєте, ну, <laughs> прям нирнути в цю глибину. І знаєте, що ще мені останні дні я відчула, що мені хочеться слухати, засинати під звуки китів, під океан, глибину ось цю, просто глибина, да, самого океана, і звуки китів. Я вже десь неділю, наприклад, я десь так вже засинаю під це. От мені щось настільки захотілося це зробити, от прям внутрішній якийсь такий порив. І я під ці частоти засинаю, і на ранок я прокидаюся якась зовсім інша. Ну, кожного разу нова. І кожного разу оце минулий день, він просто стирається. Я не пам'ятаю, що було вчора. Я не пам'ятаю, про що я вчора говорила. Є сьогодні, і сьогодні нова інформація, сьогодні актуальна ця інформація. І воно настільки швидко ці процеси всередині вас відбуваються, що ти не встигаєш за цим. І люди, які дуже повільні, їм буде важко пропускати ось ці нові енергії, тому що буде важко через тіло проходити, треба швидко, ну, Гнучким бути. Да? Гнучким, щоб воно текло туди, куди воно хоче, і щоб его не заперечувало цьому, щоб тіло не блокувало через хвороби. І от треба вміти, да, вміти розслабляти ось це тіло своє, для того, щоб енергія, вона природньо заходила. Природньо, вона не те, що заходить. Я б навіть не сказала, що вона заходить. Вона просто, це знаєте, як клітинки, які як попкорн всередині вас починають згадувати себе, розпаковуватися. Тобто воно просто, ваше тіло ніби розчиняється в просторі і стає цим простором. Ось так воно. Воно ніби не зверху і не знизу, а просто от в тілі. В тілі. Ну, коротше, я <laughs> поки що ще важко пояснити те, що відчувається, але ось цей такий посил основний, що я сьогодні відчула, хотіла з вами поділитися.